Росіяни, що заходилися завзято штурмувати Роботине, шалено криють артилерію та авіацію і навколишні населені пункти. В Оріхові цими днями нараховують до дванадцяти ударів важкими керованими авіабомбами. Втім, попри вмовляння евакуюватися, там досі лишається близько тисячі людей, які виживають без світла, води та газу. Нещодавно російський снаряд розгатив будинок чоловіка у селі Велика Токмачка, лишивши від господаря обвуглені останки. Моторошні кадри з епіцентру пекельних обстрілів далі.
За вікном поліційного авто моторошна руїна Оріхова, який росіяни стирають на порох керованими авіабомбами та артилерією. А у пані Марії маленьке свято. До її подвір'я вантажівка від благодійників доправила півтори тонни пілетів для обігріву.
Село Мала Токмачка.
Мешканцю сусіднього із Оріховом села пощастило значно менше. Російський снаряд поцілив просто у його будинок. Ці обвуглені рештки – єдине, що лишилось від людського тіла. Того дня очільник Оріхівського райвідділку пан Василь виїздив на місце воєнного злочину росіян разом із колегами. Каже, самі тоді заледве виїхали з Малої Токмачки, яку ворог розносить ущент. Пан Василь каже, цими днями росіяни гатять по цій місцині щонайменше утричі жвавіше, аніж ще тиждень тому.
Ситуація погіршилась. Дуже багато наноситься по місту, по Оріхівській громаді, по Малій Токмачці, ударів за допомогою артилерії, Ер Ес Зе О. Також велика кількість наноситься ударів ворожою авіацією. За день до дванадцяти кабів було таке.
В Оріхові досі лишається близько тисячі люду. У поліції твердять, постійно умовляють людей евакуюватися та бажаючих обмаль. Пані Марія теж нікуди не збирається. Андрій Пощів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.